Знаєте, це трагічний, але логічний фінал цієї політики, коли за 3 роки Великої війни, цієї трагедії і раніше, Україна так і не стала суб'єктом. А по-дитячому наївно вірила, що хтось її має захистити, хтось весь час має платити, хтось весь час має гарантувати. А виявилося, що світ такий, як є, жорстокий, цинічний. І коли в Білий дім повернулася команда ковбоїв, скажімо так, да, їм цікаво розмовляти з Росією, вони бачать, з ким там розмовляти, вони, очевидно, знайшли спільні інтереси. От сьогодні вже якась заява сплила, що нафтові компанії американські готові повертатися в Росію. Тобто, коли ти віриш по-дитячому, що, по-перше, от союзники або партнери будуть весь час тебе опікати, і просто не хочеш почитати елементарний підручник з історії, бо навскідку американці зраджували в'єтнамців, афганців, курдів, іракців, ну, це тільки за другу половину ХХ століття. То потім виявляється от такий вау-ефект, да, що все змінилось і як далі жити.